Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, хлопці старалися, але ми поступаємось у швидкості. Дуже важко грати, коли ти поступаєшся швидкості. Команда молода, Дніпро. Тому нам було важко, але третій період ми зіграли в нічию, трохи швидкості впали. Ну, що можна сказати.
Враховуючи той факт, що ваша команда проводить свій заключний поєдинок у цьому сезоні, які завдання ви ставили перед хлопцями на цей матч?
Ми завжди ставимо завдання виходить на виграш, на перемогу. Ну, у нас є такі об'єктивні моменти, що ми поки що цього не можемо зробити. Будемо готуватись до наступного сезону, займатися селекцією. Думаю, що ми в слідуючому сезоні трохи о собі заявимо.
Артем Степаненко провів свій дебютний матч в чемпіонаті України. Як вам робота молодого голкіпера?
Він дуже непогано відіграв, молодець.
У минулому матчі ваша команда поступилася київському «Соколу» з рахунком 0-8, а сьогодні хлопцям вдалося відкрити рахунок для своєї команди. На вашу думку, чи допомогла ця шайба піти на міжнародну перерву з кращим результатом?
Ну, з кращим, не з кращим. Ну, приємно, коли команда забиває, ну, скажімо так. Не дуже кращий результат.
Дякую.
Ще хочу подякувати всім нашим хлопцям. Вони за сезон, вони молодці. Хочу подякувати спонсорам, ну і, звісно, нашій армії ЗСУ. Дякую.
Дякую. З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Чи задоволені ви грою своєї команди сьогодні?
Я хочу відмітити нашого кореспондента Владу. Вона забулась, а я не забувся. По-перше, ніж відповісти про гру, я хочу сказати, що подякувати нашій армії, нашій ЗСУ, тому що ну, я не знаю, я дуже вдячний, що ми маємо можливість грати, і вони роблять неймовірну справу ціною свого життя. Тому низький поклін всім хлопцям. Пам'ятаємо, хто загиблих, дівчата, а тільки можу казати, що ми вам винні по життю. При грі зіграли, виграли, закінчили регулярку. Ну і добре.
Протягом регулярного чемпіонату Микита Сидоренко конкурував з Віталієм Лялькою та все ж став найкращим нападником ліги. Чи можемо ми вважати Микиту одним з лідерів Дніпра та українського хокею в цілому?
Ми можемо вважати Микиту так лідером, але ну, насамперед я вважаю, що хто найкращий нападник цього чемпіонату, це Вже трошки залишилось трохи більше місяця, і ми вже це будемо знати. Там наприкінці плей-оффу завжди нагороджуються індивідуальними призами гравці, і там буде хто MVP, хто буде найкращий нападник, захисник, воротар. І всі ці нагороди, вони можуть бути і у Никіти, ну, якщо він нападник чи MVP, але треба зробити ще багато справи. По-перше, це дійти до фіналу.
Ви взяли 30 секунди тайм-аут наприкінці третього періоду, враховуючи розгромний рахунок, чим було зумовлене таке рішення та які настанови давали хлопцям?
Ну, там трошки було у нас про що поспілкуватися. У мене було 30 секунд, мені не сподобалося одні дії одного гравця, і мені треба було обов'язково це пояснити в тому моменті всій команді.
Сьогодні відбувся заключний поєдинок для вашої команди в регулярному чемпіонаті. Попереду серія плей-офф та два матчі у Кременчуці. Як будете готувати хлопців до наступної частини сезону?
Ну, це найважливіша частина сезону попереду, і тому як ми будемо готувати? Тільки, дивіться вже, навіщо ми грали цей регулярний чемпіонат? Для чого? Ну, звичайно, для того, щоб посісти і отримати вищу нагороду. Попадання в плей-офф дає можливість грати далі. Але я вважаю, що насамперед є тільки єдине місце, це перше, і за нього треба боротися. Тому все, що було зараз, ми вже проаналізуємо і забудемо. І в минулому році був поганий плей-офф, дуже поганий від нашої команди. В цьому році ми усі очікуємо і наш результат.
Дякую, з перемогою.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.